Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на двадцять четверте серпня. Українські безпілотники вітають росіян із Днем Незалежності України. Вони долетіли аж до Санкт-Петербурга. Там горить термінал у порту Балтійського моря. Будемо оглядати сьогоднішні нічні атаки. Ну а сили оборони наші також відкидають росіян на Сумщині до державного кордону. Наступають українські підрозділи на північ від села Андріївка. Є зміни по лінії фронту, заглянемо і на той напрямок. І також, звичайно, оглянемо і Покровський, Гуляйпільський, Новопавлівський напрямки, де теж є різні ситуації. Зокрема, на Гуляйпільському напрямку наші війська звільнили село Зелений Гай, це теж добра новина. А поруч у селі Малинівка в полон здалася група росіян, яких штурмували успішно десантники сімдесят дев'ятої бригади. Але про все по черзі. На початку нашого сьогоднішнього огляду я, як завжди, закликаю вас писати коментарі, реагувати на новини із поля бою. Поставте лайк просто зараз нашому випуску і, звичайно, прокоментуйте його після, коли вже переглянете. Отже, у нас сьогодні урочистий випуск на День Незалежності України. Водночас ми оглядаємо, звичайно, оперативні новини на полі бою, але не забуваємо дякувати тим нашим підрозділам, які захищають сьогодні нашу незалежність і в сьогоднішній святковий день. Вони на фронті, вони б'ються з ворогом, і є у нас важливий збір на підтримку цих підрозділів. Зараз ми побачимо відео. Це таке звернення до нас від представників трьох легендарних підрозділів: спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України, спецпідрозділ Тимура, тактична група «Адам», яка теж виконує особливо складні завдання на фронті, і військові дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які дуже дружні з нашою програмою, з нашим оглядом карти бойових дій. От вони спільно звернулися до нас допомогти закрити бодай частину великого збору на далекобійні дрони, на те, що називають кара із небес для ворога. Такий довгі, довга рука української кари, помсти, яка дотягується далеко за лінією фронту до ворога. І ми збираємо, власне, за цим ку ар-кодом, ну, ті донати, які можемо сьогодні докинути до цього великого збору, підтримати цей великий збір і подякувати в такий спосіб нашим військовим, нашим захисникам у цей День Незалежності. Дякуємо за захист української незалежності саме донатами. Будь ласка, друзі, долучайтеся, підтримуйте сьогодні фактично фінальний день цього збору для нас із вами, і я дуже закликаю вас долучитися до нього. Отже, далі рухаємося ми До подій, які стосуються боїв, стосуються протистояння нашого із загарбником. І сьогодні дуже нас порадували зранку безпілотники, які долетіли аж до Санкт-Петербурга і до Москви. І, зокрема, вже ми бачимо результати із району Фінської затоки Балтійського моря. Там горить термінал, газовий термінал зрідженого газу, так повідомляють росіяни, у порту Усть-Луга. Можемо зараз ми ці кадри переглянути. Отже, відомо, що українські безпілотники долетіли аж до Ленінградської області, вона досі так називається, і атакували порти, от, термінали у порту Усть-Луги у Балтійському морі поруч із Санкт-Петербургом. Вже не вперше там горять різноманітні об'єкти. Цього разу йде мова про термінал компанії «Новатек», яка займається видобутком природного газу, це зріджений газ. Місцевий губернатор пояснив, що причина пожежі – це падіння уламків безпілотників. От вони, мовляв, долетіли. Ми бачимо, що це дрони «Лютий», принаймні так вони е, виглядають ззовні за силуетом, далекобійні дрони. От вони долетіли, їх ніби позбивали, але термінал із газом все одно горить. Там є інші термінали, ми сподіваємося, вогонь перекинеться і охопить якомога більшу е, ділянку цього важливого стратегічного для росіян порту. Дрони також збивали на околицях Москви, як ми знаємо, там були зупинені авіарейси у російській столиці. А ще в Сизрані Самарської області, як повідомила теж місцева влада, українські безпілотники атакували промислове підприємство. Телеграм-канал Астра каже, що це ен пе зе, Сизранський ен пе зе, вкотре не вперше, а вже вдруге за останній період було атаковано. Поки що про наслідки цієї нової атаки не повідомляють, але раніше цей ен пе зе горів. І також, ну, росіяни кажуть, що вони всю ніч збивали дрони, там більше сотні їх нібито збили, але нас цікавить географія ударів. Це Брянська, Тверська, Калузька, Смоленська, Курська, Ленінградська, Новгородська, Орловська, Тамбовська, Білгородська, Ростовська, Самарська області, також Московський регіон, Чувашія, Татарстан, і анексований Крим і Чорне море. Бачимо, широченна абсолютно географія, тобто явно, що цих дронів було далеко-далеко більше, ніж сотня, про яку повідомляє Російське міністерство війни. Ну і маса аеропортів була паралізована, я їх навіть перераховувати не буду, лише скажу, що у Петербурзькому, наприклад, Пулково від вчорашнього вечора затримано понад шістдесят рейсів, на запасні аеродроми пішли майже сорок рейсів, і аеропорт майже добу працює з обмеженнями. І це правильно. На Росії не мають літати літаки, не мають їздити потяги, поїзди. Рух там має бути паралізовано. Наші безпілотники, бачимо, невтомно цю місію виконують. Ну і покажемо також, як горить яскраво Новошахтинський ен пе зе, це Ростовська область, це По суті, територія поруч із нашим кордоном. Його кілька днів тому бахнули безпілотники, але, що приємно відзначити, вогонь і далі там палає і перекидається на все нові і нові резервуари, де зберігають паливо, нафту сиру і продукти переробки нафти. І от бачимо, розгоряється Новошахтинський ен пе зе, це дуже приємно. Досить великий, як ви бачите, комплекс нафтопереробний. п'ять мільйонів тонн нафти на рік там переробляли раніше і ну, до двох відсотків російської нафтопереробки. Це лише оцей об'єкт. По суті, його виведено з ладу, явно, що він, як бачимо, не працює. Отже, далі до е, північного напрямку ми по карті рухаємося і дивимося, що у нас відбувається на Сумщині, на прикордонні з Курською областю. Тут є успіхи в наших військ, і успіхи ці заявлені на північ від села Андріївка. Ви бачите оцю заштриховану зону на мапі. Це вже звільнене село Андріївка, південніше, бачимо, розташоване, а від нього наші війська продовжують. Тут є такі балки, якісь такі яри, ну, річка тут, відповідно, протікає, і сформувала вона відповідний рельєф. Отже, по цій місцевості наші війська вклинюються на ворожі позиції і продовжують наступати в напрямку державного кордону, відтісняючи, відповідно, росіян. Отже, ми можемо відзначити, що просування наших військ до двох кілометрів, більше як півтора кілометра в найдальшій точці. І очевидно, що задіяні тут штурмові підрозділи, раніше двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк тут е, дуже активно працював. Е, відповідно, ми бачимо зараз, що продовжуються ці операції із витіснення ворога на прикордонні Сумщини. Це означає, що це вклинення від Андріївки, по суті, послаблює ворожу оборону на фланзі, і в селі Олексіївка присутність росіян ну, вже під питанням. Фактично, зараз ми знаємо, що і за Олексіївку ведуться бої постійні, але вчепилися зубами в Олексіївку росіяни, звідти не відходять. От якраз успіхи на північ від Андріївки допоможуть росіян звідти витіснити за умови, якщо ще от із правого нашого флангу в районі Варачиного підтиснуть ворожі позиції, відтіснять ворога в бік Новомиколаївки, Володимирівки наші військові, то і Олексіївку вдасться зачистити від присутності там ворога. Отже, такі доволі добрі новини із Сумщини надходять. Взагалі відзначимо, що звідти росіяни частину резервів перекинули на інші зараз активні напрямки, той же Лиманський, той же Покровський, Новопавлівський, от на Донеччину в першу чергу. Зараз ми на Куп'янськ заглянемо, оскільки тут росіяни сигналізували про те, що в районі Синьківки і Петропавлівки українські війська здійснюють контратаки для того, аби відтіснити ворога на схід від Куп'янська. Ну, очевидно, це частина більшого задуму для того, аби зрізати ось цей виступ, де росіяни дійшли до Радьківки, Голубівки, Мирного і намагалися от підійти максимально близько до околиць Куп'янська.
Очевидно, що ворог планував собі таке саме зближення в районі Сеньківки-Петропавлівки, і зараз наші намагаються працювати на випередження, аби ситуацію стабілізувати. Президент Зеленський раніше двадцятого числа говорив, що він в курсі цієї ситуації біля Куп'янська, і там російський оцей плацдарм за рікою Оскіл найближчим часом буде стабілізовано і зачищено, зрізано. Тим часом з'являється все більше цікавих новин про модифікації дронів, які задіються на полі бою. Сьогодні у нас із стану ворога новина. От, зокрема, Сергій Флеш Безкрестнов, військовий, який спеціалізується по дронах і по зв'язку, оприлюднив кадри орланів, які несуть під крилами еф пі вішки. Тобто орлани ворог використовує вже не лише як розвідувальний дрон, такий класичний, дешевий в виробництві, але доволі ефективний, але як дрон-матку, який переносить на собі от менші безпілотнички. От під крилами ми бачимо дві еф пі вішки він несе. Тобто він далі може залітати, ніж самі еф пі вішки, відповідно, на радіокеруванні, але, очевидно, там ще передавач встановлено, і ці еф пі ві-дрони можуть от злітати, відокремлюватися і вже завдавати ударів в тих районах, в тих місцях, де на них ніхто не чекає. Це ефект несподіванки, і можуть вони, звичайно, шкоди наробити чимало. Отже, постійно щось нове вигадують, в принципі, обидві сторони на фронті. І от росіяни, бачимо, вже й орлани, як такі маленькі авіаносці, так, можна так сказати, використовують як дрони-матки, так і це важливо на це звертати увагу, тому що постійно техніка модифікується і вдосконалюється. Марія Берлінська, до речі, відома волонтерка, яка працює у темі саме безпілотників, розвиває безпілотники, у себе оприлюднила днями великий допис про російський підрозділ «Рубікон». Це підрозділ, по суті, сил безпілотних систем Росії, так, підрозділ безпілотників, він вже доволі таки масштабований, великий. І це такий елітний підрозділ росіян, яким опікується Міноборони, тобто вони там всім забезпечені найкращою технікою, достатньо дронів, безпілотників, підготовлені оператори і так далі. І от Берлінська, якщо коротко, написала про те, що створений в серпні двадцять четвертого року, тобто рік вже цьому Рубікону, підрозділ став найефективнішим російським саме технологічним формуванням за час війни. За рік він знищив справді тисячі одиниць української техніки і Б П Л А, вибив багато екіпажів дронів, що робить нас сліпими на фронті. Тобто шкода від цього Рубікону неймовірна. Їх, до речі, зараз перекинули знов на Покровський напрямок, на той район біля Добропілля, аби підсилити удари по нашій логістиці і, відповідно, забезпечити російське просування там біля Добропілля. Рубікон завжди переводять туди, де треба фактично встановити таку перевагу у повітрі, так, домінування в повітрі дронове, от їх туди перекинули. І от, Значить, Рубікон вже має сильне управління, під, відбір, підготовку, повне забезпечення, швидко масштабується, пише Берлінська. Очікують, що восени, тобто до кінця цього року, грубо кажучи, в них буде до шести тисяч фахівців. І вони збираються далі масштабуватися, тому авторка закликає негайно діяти, створити з нашого боку антирубікон, тобто спеціалізовані підрозділи, які будуть попрацювати по тих же екіпажах дронів від Рубікону, по їхніх базах, по їхній логістиці, знищувати саме, саме от, ворога із цього підрозділу конкретно. Переймати і масштабувати найкращі практики противника так само потрібно, як він це робить з нашими рішеннями, бо багато чого росіяни нібито крадуть в нас, так, підглянули в нас, в себе запровадили, масштабували. От вони доволі швидко це все собі переймають. Потрібно так само діяти дзеркально. Призначити в кожній бригаді людей, відповідальних за збір, поширення дієвих технологічних рішень. Бо часто у нас буває так, що в якійсь бригаді напрямок, скажімо, дронів, різноманітних технологій вже просунувся вперед. Там, наприклад, є дійсно цікаві спеціалісти талановиті, вони до чогось додумалися, вже якусь ідею випробували, запровадили, а з сусідами не діляться. Тобто це залишається лише їхнім ноу-хау, їхнім, їхньою інновацією, мовляв, от ми знаємо, для чого там іншим розказувати. Це неправильно, потрібно такі знання поширювати якомога далі, масштабувати. Ну, і, в принципі, сили безпілотних систем для цього створені, для того, аби ці знання поширювати якомога далі. Знання, практики, підходи, навички. Ну, і знаємо, що от той же Роберт Бровді, Мадяр, він серед тих, хто постійно цим займається, аби у нас ріс і середній загальний рівень операторів безпілотників, всіх екіпажів у війську і сили безпілотних систем, ну, були насправді, переважали ворога в повітрі, знищували ворога якомога, якомога більше. Ну, це такий був, значить, ліричний відступ. Тим часом про Куп'янськ ще кілька слів. Повернемося до цього району, який ми щойно оглянули. От е, телеграм-канал «Офіцер» пише про надзвичайно велику активність Д Р Г противника на північ від Куп'янська, тобто йде мова саме, очевидно, про цей от район. Мирне, Радьківка, Голубівка, від Сеньківки російські Д Р Г намагаються заходити. От у них мета максимально Куп'янськ тероризувати, ізолювати від логістики. Декілька днів тому противник на напрямку знову повернувся до тактики застосування Д Р Г, диверсійно-розвідувальних груп, намагаючись зайти на декілька кілометрів в наші тили, ліквідувати військовослужбовців Сил оборони. Діють також на ділянках у сторону Дорошівки, Кіндрашівки, це навіть південніше Куп'янська, і також північних околиць Куп'янська. Діють в основному в нічну пору е, часу, як це може бути зрозумілим з обстановки на карті. Основним і першочерговим завданням Д Р Г є перехід на інший бік траси на Куп'янськ і проникати далі в наші тили. Ну, тобто проходити отут Соболівка, Благодатівка і далі, власне кажучи, обрізати ось цю трасу, яка йде з Куп'янська.
Це так коротко про ситуацію, значить, на цьому напрямку. Далі у нас є зона біля Борової, яка більш-менш стабільна, вздовж течії ріки Оскіл. А от основні проблеми у нас починаються вже в районі Лиману і поруч із річкою, вздовж річки Чорний Жеребець. Ці проблеми, як ми знаємо, розвивалися постійно за останні дні. І сталося те, що ми з вами, друзі, передбачали, що ворог, по суті, зайшов по всій протяжності русла Чорний Жеребець річки і аж до Сіверського Донця зайняв, по суті, весь цей край Серебрянського лісу. Я маю на увазі от увесь цей район біля Діброви, біля Торського, навіть от вище, так, біля Торського, який росіяни активно штурмували, атакували. Це можна видно побачити по динаміці по карті. От ми відмотаємо цю карту, скажімо, на сімнадцяте число, на тиждень назад, і побачимо, що ситуація стрімко розвивалася не на нашу користь. По-перше, росіяни зуміли закрити оці всі кишені, от в районі Торського сіра зона, біля Діброви. Ясно, що втримати ось цю зону було фактично нереально, бо тут річка відсікає наші сили від нормальної логістики, от проходить річка. І е, бачимо, що ворог, по суті, на захід просунувся за останній час доволі таки швидко. Давно ми такого просування тут не бачили. Тут, по суті, е, ну, лінія фронту була доволі стабільною довгий час. Зараз ми бачимо вже сіру зону в районі Зарічного. Це означає, що росіяни перетинають річку Чорний Жеребець і проникають в район цього села. Тут от річка протікає у нас. Торське зайняте ворогом уже, і тут вже йде мова про те, що ворожі штурмові групи піхотні невеликі просочуються і заходять в район Зарічного, намагаючись зав'язати бої і окупувати це село. Воно вже в сіру зону у нас перейшло. Далі ви фактично бачите, нічого немає до Лиману. Зарічне – це тут крайнє село, от від нього до Лимана десять кілометрів по прямій. Тут лише ліси, от ще є Ямпіль, відповідно, від Зарічного на південь, теж вісім-дев'ять кілометрів. І от в цьому трикутнику у нас будуть, по суті, відбуватися е, от, е, найближчим часом основні події. Тому що росіяни будуть прагнути підійти до Ямполя, зайти в це селище чи містечко і на Лиман здійснювати свій тиск. Тут в Лимані, в Ямполі були основні такі і пункти постійної, тимчасової дислокації, і різноманітні ресурси наших військ, оборонних підрозділів тут були зосереджені. Дуже важливо цей район зараз оборонити, тому що фактично це одна із брам на слов'янсько-краматорську агломерацію. Тобто, якщо ворог заходить сюди, він буде пробувати постійно тиснути на південь і проникати за річку Сіверський Донець і обстрілювати Слов'янськ, вже звідси атакувати дронами і так далі. Тому дуже важливо тут триматися.
По ситуації в Серебрянському лісництві і на Лиманському напрямку маємо також аналітику від проєкту Deep State. Зачитаємо фрагменти їхнього нового допису. Ворог продовжує розвивати успіх, користуючись здобутими попередніми просуваннями, проблемами, які виникли на ділянці. В основному працюють невеликі групи піхоти, які просочуються в глибину території і здійснюють постійний тиск на наші позиції. Трапляються випадки, коли позиції наших сил оборони наявні лише в доповідях, а потім противник раптово опиняється в тилу на позиціях дронщиків чи вже рерівців. Це знову ж таки про неправдиві доповіді на гору від командування на місцях, коли кажуть, що там позиція є, насправді там нікого немає, людей вже давно бракує, або люди вже пішли з тих позицій, бо вони виснажені. В сто дев'ятнадцятій бригаді сил ТРО таке спостерігалося, яка, до речі, тут була задіяна в районі Торського, Діброви в цих лісах, і, ну і так далі. Тобто реально є проблема там з командуванням, з особовим складом декількох підрозділів, через що так, по суті, обвалилася ситуація за останній час. Найбільш складна ситуація зараз складається у лісі на північному березі річки Сіверський Донець, від Григорівки до Дронівки, пишуть наші, наші аналітики з Діпстейту. Так? Тобто йде мова про цю смугу. Річка у нас протікає південніше, от щоб ви зрозуміли, то річка у нас протікає ось тут, основне русло, там є різні заплави, там насправді така складна місцевість. Але от в цій зоні ви бачите, що берег утримують наші війська. Ви собі уявляєте, як складно утримувати цю смугу, коли ти, по суті, не маєш нормального шляху для відходу, для логістики, для підвозу всього необхідного. От від Григорівки до Дронівки, як вже було сказано, ворог тут може легко перекрити шлях в районі останньої, чим створить несприятливі наслідки для позицій, які там наявні. Сподіваємося, що наших військових звідти виведуть вчасно, аби вони не потрапили в оточення. Це якраз текст від Діпстейту. І наразі противник намагається повністю видавити сили оборони Серебрянського лісництва і закінчити багаторічну історію боїв за нього. Насправді це бої, які, ну, від двадцять другого року, по суті, тривають. Противник здійснює тиск в напрямку Ямполя і фіксується в районі дороги Ямпіль-Зарічне. В самому ж Зарічному ситуація складається теж несприятливим чином для українських бійців. Противник потроху затягується в населений пункт. Отака тут картина. По, до того ж таки звернемо увагу, що і в Сіверську тут у нас є проблеми навколо Сіверська з обороною, оскільки ворог справді до Серебрянки доходить, тут Дронівка залишається лише село. І, по суті, з півночі росіяни будуть тиснути на Сіверськ, а зі сходу від Верхньокам'янського вони і так це роблять. Сіверськ – це ще одна брама на Слов'янський, на Краматорськ, тому важливо це розуміти. Лиман і Сіверськ – два ключові населені пункти, між ними Ямпіль. От фактично по цій дузі зараз відбуватиметься е, дуже серйозна активність, і оборона з нашого боку буде побудована саме у цій місцевості.
Отже, далі рухаємося ми на Покровський напрямок. Сьогодні з Костянтинівкою ми, ну, якось проминемо її, з вашого дозволу, тому що часу мало, а новин звідти менше, ніж з-під Покровська. Стосовно Покровського напрямку, є тут обнадійливі повідомлення з боку кількох наших джерел. Зокрема, офіцер телеграм-канал пише, що є тактичні успіхи підрозділів Сил оборони от, в районі цього вклинення під Добропіллям, ну, тобто йде мова саме от про цей район вклинення, де росіяни дійшли були на шістнадцять кілометрів на північ, намагаючись обійти Добропілля, дійти до траси на Краматорськ. І, як ми знаємо, вдалося, по суті, розрізати оце вклинення і задіяти наші найбільш боєздатні підрозділи до зачистки, долучити їх. От в Кучеровому Яру зачистка продовжується, як повідомляють наші військові. Дехто каже, що вже зачистили, але не будемо поспішати. Ну і важливі події відбуваються в районі Никанорівки, Володимирівки, Шахового. Тут росіяни докинули ще одну, ще одну дивізію, якщо не помиляюсь. Так, зараз ми поміняємо тут інструменти. І заводять вони додаткові резерви для того, аби закріпитись тут на фланзі. Зокрема, намагаються атакувати в напрямку Володимирівки, аби тут зміцнитися і не дати до кінця зрізати цей виступ біля Добропілля. Отже, офіцер пише про те, що ці просування наших військ зараз в цьому районі, вони тактичний характер мають. Ми сподіваємося, що вони продовжаться, але поспішати із висновками не варто, йдуть активні бої. Богдан Мирошников пише, що на Покровському напрямку на деяких ділянках тривають контратаки Сил оборони. Це контратаки, а не контрнаступ, це покращення позицій, не більше того. В деякі населені пункти вже зайшла наша піхота, але назви не даємо, бо немає закріплення і ну, поки що треба зачекати, аби ситуація стабілізувалася, тому не варто поспішати. Коротше кажучи, йдуть бої за оці от села в районі Добропілля, на схід від Добропілля, і е, намагаються наші війська якомога більше відбити цієї території, куди вклинулися росіяни. Росіяни тим часом зрозуміли, що там далі просування їм наразі не світить, ідуть важкі в'язкі бої за кожне село, і от вони намагаються зараз сконцентруватися також на Родинському, на Білицькому, для того, аби обрізати дорогу на Мирноград і на Покровськ. Тобто знову ворог звернув особливу свою увагу на ось цей фланг, лівий фланг свого наступу в західному напрямку вони атакують. Не забуваємо також, що і біля Покровська продовжуються активні бої, зокрема в районі Удачного і Котлиного вони продовжуються. Однак тут ну, не маємо ми даних про якісь значні прориви і просування, що добре. Далі, Рухаємося ми на Новопавлівський напрямок, бачимо район траси Запоріжжя-Донецьк. Тут у нас є село Зелений Гай, але відбили наше інше село з подібною назвою на Запоріжжі, на Гуляйпільському напрямку. Хоча і тут продовжуються активні бойові дії, зокрема наші були вклинилися в районі села Товсте. Ну і було повідомлення також про, про звільнення села Зелений Гай. Є два одноіменні села, одне отут, за нього теж йдуть активні бої. І ну, є шанси зрізати дійсно цей виступ ворога в цьому районі, відкинути ворога аж до річки поступово, якщо будуть і далі тактичні просування наших сил. Намагаються і тут стабілізувати ситуацію наші військові. Це якраз межа Донецької і Дніпропетровської області. Південніше ворог намагається вклинитися якраз на територію Дніпропетровської області в районі села Маліївка. Тут росіяни вже присутні давно доволі, ну кілька тижнів, намагаються тиснути на сусідні села Вороне, Январське. Продовжуються тут бої. Біля Комишувахи і Вільного поля ви бачите, що поступово росіяни просуваються. От, і далі ми рухаємося от, в район села Малинівка. Тут теж звільнено було раніше село Зелений Гай, і біля Малинівки самої наші війська полонили групу росіян. От, зокрема, десантники сімдесят дев'ятої бригади оприлюднили відео. Там на, є на відео група з чотирьох росіян. Ми не показуємо відео з полоненими. Але от рекомендуємо, хто цікавиться, то в телеграм-каналі сімдесят дев'ятки є ці кадри. Група з чотирьох росіян, всі вони воювали в складі окремої мотострілецької бригади номер п'ять російської. От вони в Малинівці здалися в полон, коли їх штурманули українські військові. Все це вони на відео розказують. Ну і остання ділянка, на яку сьогодні звертаємо увагу, це ділянка в районі Степногірська і Кам'янського, де продовжується тиск ворога на Степногірськ. Ми про це розказували в п'ятницю, зокрема, в нашому огляді. Показували карту знищення ворожих штурмових груп навколо Степногірська, їх там масу настріляли, наліквідовували наші військові, але от ворог намагається навіть дном Каховського висохлого водосховища заходити на Степногірськ, на район цієї траси. Від Плавнів на північ, бачимо, росіяни просуваються, і від Кам'янського також вони по іншому флангу намагаються рухатися. Тобто ціль їхня зайти з двох боків на Степногірськ, вона вже читається, вже раніше росіян звідти вибивали, але бачимо, що продовжуються ці проблеми на даному відрізку. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Я вам дякую, як завжди, за увагу до наших оглядів. Ще раз усіх вітаю зі святом, з Днем Незалежності України. Не забудьте висловити свою подяку сьогодні нашим захисникам у той спосіб, який вважаєте найбільш доречним. І побачимося вже завтра у новому огляді карти. До зустрічі!